Звідки я, чим я займаюся, і хочу заспівати кілька пісень. Народився я в Чернівецькій області, Буковина, так її називають по-іншому. Це на заході України, мальовничий край, де починаються Карпати. Будете мати можливість, завітайте. Дуже гарний край. Біля міст, містечка Хотин, ем, де є фортеця. Ем, Там я прожив двадцять сім років свого життя, після чого емігрував до Сполучених Штатів. Але за час перебування в Україні я і виріс, і пізнав Господа. Виріс я в християнській сім'ї, але не це мене робить дитиною Божою. Хтось сказав, що в Бога немає онуків, а є тільки діти. Хоч мій дідусь був пастором, і мої дядьки були, і є, залишаються служителями в церкві. Але я особисто прийшов до Господа, коли мені було сімнадцять років, і вісімнадцять прийняв хрещення. За два дні до свого дня народження, повноліття. З того часу я з Господом і зрозумів, що життя є боротьба, це є духовна боротьба. Як і ви, так і я можемо поділитися багатьма такими випадками, як Господь нас проводить через життя. Те, що я хочу сказати, як особисте свідчення, воно виражено в пісні. Я сподіваюся, ви українську розумієте, правда? Ну добре.